Всім привіт! Мене звати Каріна і це моє друге відео на тему вагітності на цьому каналі. Як ви зрозуміли із назви, це відео про симптоми першого триместру. Зараз у мене вже почався 15-й тиждень, тому про перший триместр в мене вже є що розповісти. В цьому відео я буду розповідати про свої симптоми, емоційний стан, різні дивності і так далі, про все по тижням, бо мені здається, це більш цікаво буде дивитися майбутнім мамочкам і, можливо, порівняти або дізнатися, що їх може чекати в майбутньому. Звичайно, все індивідуально, але мені здається, почути досвід іншої людини – це досить цікаво і буде корисно. Не буду зараз розповідати про перші симптоми, як ми дізнались, чи готувалися і так далі. На всі ці питання я відповіла у першому відео. Я залишу посилання у дописі до цього відео. Поки ми не почали, хочу вам нагадати, будь ласка, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, поставте лайк, якщо вам сподобається це відео, і обов'язково пишіть коментарі, мені це дуже-дуже цікаво і необхідно, особливо на початку мого шляху. Тож, краще запасайтесь водичкою або чимось ще, бо говорити я буду багато. Я починаю з п'ятого тижня, адже, якщо ви пам'ятаєте мою історію, два перші тести були негативними, тому ми дізналися вже на п'ятому тижні. Він був чудовим. Насправді, в мене ще було дуже багато сил, енергії. Єдиний симптом – це біль внизу живота, яка почалась ще на четвертому тижні і тривала десь до шостого. Потім все пройшло. Тож, коли ми дізнались про вагітність, я одразу написала гінекологу на п'ятому тижні, і вона мене записала на прийом на шостий тиждень, щоб вже можна було зробити УЗІ і побачити, чи все добре. Цей тиждень я почала ретельніше дбати про свій організм, читати про харчування. Я робила навіть йогу та інший спорт для вагітних. Я робила йога, мені здавалося занадто повільною, мені було нудно, а ось кардіо вже було дуже складно робити. Я намагалася збагачувати раціон і морепродуктами, і там різними овочами, фруктами, наскільки це було можливо взимку. Ось, і <laughs> я передивилася дуже багато відео інших дівчат про симптоми по тижнях, щоб розуміти, що і коли мене чекає. І я дуже сподівалася, що якщо я буду притримуватись такого енергійного режиму, то мене омине токсикоз. <laughs> І що моя вагітність уся буде такою легкою і безтурботною. Але, звичайно, це було не так.
Шостий тиждень, і що ви думаєте? Як по годинкам починається токсикоз? Ми пішли до лікаря, дізналися, що все добре, і на наступний день мене починає мутити. Причому тебе мутить, знаєте, зранку до ночі, ну це саме <laughs> моя історія. Ні разу не було такого, щоб я прям обіймалася з унітазом, але це відчуття нудоти, воно було постійним. І я спочатку думала, що не буду їсти, але це погана ідея, навпаки, треба заїдати нудоту, що вона так краще полегшується симптоми. Щодо харчування хотіла окремо сказати. Знаєте, раніше мені здавалося, що оці ці забаганки вагітних – це просто якийсь прикол, їм хочеться уваги до себе, і це саме той період, коли ти можеш просити що завгодно, і тобі все дістануть, тобі все можна. <laughs> Але це все зовсім не так. Насправді, ти просто розумієш, що від будь-якої їжі тебе одразу знудить, ти просто не можеш її їсти, вона тобі вся відчувається зовсім не такою, як в нормальному житті. <laughs> Це харчування в перші тижні вагітності це просто був якийсь жах, бо в нормальному житті я завжди притримувалась якогось правильного харчування, і тут я розуміла, що взагалі все навпаки. Мене дуже тягнуло на солоне, мені дуже хотілося чипсів, знаєте. Боже, ви не уявляєте, яка я зараз зла. Я 20 хвилин ще сиділа і записувала вам відео, говорила з вами, все так я яскраво розповідала. Хоча мені дуже складно <laughs> багато говорити зараз. А воно просто не знялось, бо мені не вистачило пам'яті на телефоні. Починаємо спочатку. Харчування. Потім я побачила малюнок із тим, що потрібно вживати вагітній, і насправді організм дійсно дуже круто відчуває, бо ось ці мені справді потрібні були вуглеводи, але краще було б їх замінити на якісь більш корисні, а не на пиріжки з капустою, <laughs> але вже як є. Сьомий-десятий тиждень – це просто все як в тумані, бо тебе постійно нудить зранку до вечора, ну це саме моя історія. Не було взагалі ніяких сил, я просто працювала, спала, працювала, спала, ну і ще завжди їла. Вся їжа стала якоюсь прісною, я не кайфувала від їжі, <laughs> я просто її їла, щоб мене не нудило. До речі, мене дуже рятувала дитяча пюрешка фруктова.
І <laughs> ще я їла, ось я купувала пачку Pringles і знала, що на тиждень в мене ця пачка є, і я можу підходити і там по дві чіпсинки собі брати. Ще <laughs> був такий прикол, це були пиріжки з капустою і копчені маленькі ковбаски. Також в мене змінилися нюхові рецептори. Я взагалі в житті кайфую від двох запахів. Це запах мого чоловіка і запах моєї собаки. Якщо в звичайному житті я могла просто взяти Джері і отак от ним занюхуватись, просто я кайфувала від цього запаху, то тут я просто не можу. <laughs> Я не можу, я прям клала між нами мою руку, бо я не могла його нюхати, його шерсть, я її не переносила. Так само і з запахом чоловіка, якщо в звичайному житті я просто могла понюхати його щічку, і в мене вже просто серце колотиться, я все така, знаєте, як ото афродізіаки, все. <laughs> Але тут я не могла, мене просто нудило від усіх запахів. Я виходжу на вулицю, будь-які там парфуми, це просто жах для мене. Я не використовувала нічого, що має хоч якусь нотку якихось <laughs> там парфумів. Це ні, це заборона. Також в звичайному житті я люблю пити чай, я просто обожнюю, не можу без нього жити. То тут навпаки, під час вагітності я просто не можу пити чаї. Мені навпаки хочеться всього холодного. Я обожнюю морозиво, я обожнюю всякі лимонади з льодом, льоду, льоду, льоду. На 9-му тижні мені стало трохи легше, нудота трохи заспокоїлась, я почала їсти більше фруктів та овочів, вже набагато збільшились груди. Ще я хотіла окремо поговорити про сон. В перший період був досить такий тривожний сон. Звичайно, ти просинаєшся частіше, щоб ходити в туалет. Також мені кожну ніч здається, що в мене живіт просто дуже важкий, <laughs> вже такий величезний, я просто не можу ніяк улягтися. В звичайному житті я дуже любила спати на животі, а тут я собі цього дозволити не можу і дуже складно знайти іншу позу. І один раз в мене була така ситуація, мені здається, це був якийсь прям приступ паніки. Я не могла заснути, в мене було дуже багато думок, а що далі? Мені здавалося, що я в цьому світі одна, що а як я буду далі, мені нічим дихати, я нічого не можу зробити, а далі живіт почне рости все більше, більше і більше, і я взагалі не зможу дихати. Я <laughs> розумію, що я насправді вже не можу дихати. Почала сильно плакати.
Але потім, коли сльози вже закінчуються, немає сил плакати, я солоденько собі заснула. Дівчата, в кого був якийсь схожа ситуація з тривожним сном, будь ласка, напишіть, тому що в мене немає ніяких знайомих зі схожими симптомами. Я не знаю, наскільки це взагалі розповсюджений симптом. 10-й тиждень. На 10-му тижні ще була слабкість. Це тиждень, на якому в мене почав боліти живіт, низ живота, але це вже була біль не як при місячних, вона інша. Вона відбувається через те, що розтягуються зв'язки матки. І це відбувається от точно тиждень. Після цього все закінчується. Я про це також читала, тому мені було не так страшно, але я не могла дуже довго ходити. Тобто просто пройтись мені до магазину і все, в мене вже починало все боліти, мені треба було десь перепочити. 11-12 тижні життя знову налагоджується, повертається, ти відчуваєш вже їжу такою, якою вона має бути, починаєш кайфувати від їжі. До кінця першого триместру в мене вже нормалізувалося харчування, слава Богу, бо мене ця тема непокоїла, бо я звикла харчуватись правильно, і мені захотілося більше їсти фруктів, овочів, каші і так далі. І, в принципі, вже не було такої, знаєте, нудоти від чогось. Ти просто, ти вже можеш їсти все і нормалізувати своє харчування, яким воно було до вагітності, в принципі. Також вже з'явилося набагато більше енергії, мені захотілося вже щось творити, щось робити. Я одразу записалася, взяла консультацію, я прописала контент-план, я почала вже знімати щось там і на YouTube, і в Instagram, і так далі. Почалось знову життя. Вже було більше сил, я могла пройтись десь на вулиці, не потрібно було постійно спати. Я хотіла окремо сказати про емоційний стан. Це, знаєте, як перед місячними, але x100. Були досить дивні такі ситуації. По-перше, коли якщо я розсміялася, я можу сміятися так сильно, що я просто потім не можу зупинитися, і це переходить у те, що я починаю плакати. Починаю дуже сильно плакати і не можу зупинитися. <laughs> Також була ситуація, якось ми з Владом щось там обговорювали на підвищених вже тонах, і я розумію, що мені в якусь секунду просто стає дуже сильно себе шкода. І я за секунду його попереджаю, зараз я буду плакати. І потім просто починається така істерика, мені прям дихати нічим, я Сижу, реву. Він не міг мене ніяк заспокоїти, ніяк зупинити. І коли він намагався мене заспокоїти, це мене ще більше виводило. Я просила його просто мене не чіпати. <laughs> Тільки виходжу з ванни, його бачу, знову починаю ревіти. Це просто якась неконтрольована, не знаю, що це взагалі, це просто якийсь жах. Потім через час ми просто сидимо, і він мені каже щось приємне, по типу, там, я тебе люблю, там, чи щось таке. І я знову починаю плакати. Просто якась скажена жінка. Також впродовж цього періоду зі мною тахікардія. Все, що сказав лікар, це можна валер'янку у таблетках. У краплях не можна, бо там спирт. Ну, якби усе. Ще також хотіла сказати, що я дуже багато їм. До вагітності я завжди важила десь 41-42 кілограми. І зараз на 15-му тижні, <laughs> перший день 15-го тижня, я важу 46,5. Тобто я вже набрала 5 кілограмів за 4 неповних місяці. Це досить багато, я думаю, але в моєму випадку це нормально. І мені навіть багато роблять компліментів. Я не думаю, що це компліменти моєму третьому підборіддю. І на 12-му тижні на УЗІ ми вперше побачили свою дитинку. Це було щось неймовірне, я не знаю. До цього ти бачиш УЗІ на там, 6-му тижні, там де в тебе ось така ось краплиночка. І ти ніби розумієш так, що це твоя дитинка, вона там розвивається, росте. І потім на наступному УЗІ ти вже бачиш справжню дитинку, в якої є ручки, ножки, вона там щось дригає, вона там щось... І ти розумієш, що це твоє, що воно буде схоже на тебе. Коротше, так, це було дуже-дуже приємно. Ще дитинка спочатку лежала ось так от, з ручкою нагору, і так в нас зазвичай спить Влад, і ми <laughs> сміялися, що це він в батька. Потім, коли намагалися показати мені там ручки, ножки, де що, там така дискотека почалася, <laughs> що мені здається, це вже було в мене. Майбутнім матусям хочу сказати, що життя існує, <laughs> просто треба перечекати цей перший триместр. Як кажуть, він найскладніший, так воно і є. Зараз в мене вже другий триместр, і я іноді взагалі забуваю, що я вагітна. Здається, в мене вийшло записати відео повністю, у чоловіка пам'яті вистачило. Давайте тоді прощатися. Ще хочу сказати, що ви можете мене знайти частіше в інстаграмі, там я майже кожен день. І я за чесність, я розповідаю про свій шлях і на Ютубі, як я перейшла з експертного блогу у лайфстайл-блог, усе закулісся, що як відбувається, що я роблю для цього. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка, і пишіть мені в інстаграмі.
Буду рада вас там бачити. Ну що, тоді до скорої зустрічі!